Нетверезі люди, бійки та гамір під вікнами. Усе це не перший рік змушені терпіти жителі вулиці Коновальця. Кажуть, корінь проблеми – так звана наливайка, у якій продають фальсифікат.
Тут продають оковиту. І оковита не хорошого якості на цьому. І дуже тут багато людей, що травляться. Травляться, скорі приїжджають.
Тут уже скільки років іде сварка за оце все. І люди з цього дому вічно наблюдають оце всі бойні, ці всі. Тут же ж і різались, і билися. Ну тут дурдом вічний.
За словами місцевих, вони не хочуть, аби таку поведінку бачили їх діти, відтак і добиваються того, аби заклад закрили.
Ви ходите, отут такі діти наші ходять тут і дивляться. Внуки вже мої, не діти, а внуки ходять і дивляться.
Не подобається людям і те, що ця будівля розташована на теплотрасі.
Як може стояти будинок на теплотрасі? Знищити, щоб навіть близько його не було. Теплотраса повинна бути вільна.
Однак підприємець, який, власне, і продає у цьому приміщенні алкоголь, прохання та вимоги людей не чує. Каже, що у нього усе абсолютно законно. Окрім того, переконує, що далеко не всі проти існування його закладу.
Є різні точки зору, скільки людей, стільки і думок. Звичайно, тут бувають, як і біля будь-яких ресторанів, кафе, е, на ринках є люди, які, ну, неповноцінно себе контролюють, припустимо, і вони тут зчиняють, зчиняють галас. Відповідно, деяким людям це не подобається. Але ж є в людей права, тут все робиться згідно чинного законодавства.
Через безвихідь люди вирішили звернутися за допомогою до міської влади. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шекерзяна, після цього вони взялися з'ясовувати, у чому проблема, та шукати методи її вирішення. Трохи пізніше до скарг місцевих жителів додалося ще й звернення від Рівнетеплоенерго. Представники підприємства повідомили, що будівля стоїть на тепломережах, які потребують ремонту. Врахувавши усі ці чинники, було прийнято рішення подати позов до суду.
Мешканці обурені, тому що там десь продають нелегальний алкоголь, відповідно, там і хоча вони стверджують, що є там всі документи. Ну, менше з тим, це не наші компетенції, але в свою чергу до нас звернулося Рівнетеплоенерго, які пояснили, що фактично саме приміщення стоїть на мережах, відповідно, вони хочуть провести там реконструкцію саму, тому що самі ці мережі, вони десь відповідають за теплоносій за сто будинків. Ми подали вже новий позов до суду, який, в свою чергу, буде, до речі, шостого липня вже буде перше засідання.
Основна мета цього позову – звільнити землі міста від незаконно збудованого об'єкту, адже це дасть змогу відремонтувати тепломережі, а разом з тим позбавить мешканців мікрорайону Північний від постійного шуму та незручностей, які вони терпіли упродовж багатьох років.
Нашим відділом за дорученням секретаря міської ради Віктора Шакірзяна поданий позов до власника об'єкта нерухомого майна, який є незаконно встановлений на перехресті вулиць Богоявленської та Євгена Коновальця. Суть позову – зобов'язати власника цього об'єкта нерухомого майна звільнити самовільно зайняту земельну ділянку та знести самовільно збудований об'єкт нерухомого майна.
Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.